Христос рождається, славіте! Улюблені во Христі, браття і сестри, усіх нас вітаю в сьогоднішній день, в сьогоднішню ніч із великим чудним торжеством появи у світ Богомладенця, Господа нашого Ісуса Христа. Господь явив себе у вертепі, прийшов у цей світ, щоб усіх нас спасти від наших гріхів. Ім'я Ісус у перекладі – це і є Спаситель, а Христос – це помазаник. Більше як дві тисячі років тому назад у місті Віфліємі сталася дивна подія. У полі, коли пастухи стерегли своє стадо, було явлення ангела Божого, який сповістив дивну новину, що у світі народився Спаситель, той, який примирить небо і землю і дарує нам бути всім небожителями. Було сказано, що дитятко, яке ви побачите в яслах, то і є Христос. Дні перепису іудейського народу благочестива родина праведного Іосифа Обручника і Діви Марії крокує із Назарета у Віфлієм. Місто Віфлієм – це місто хліба. Так в перекладі звучить ця назва. І цим хлібом для нас у вічності став Господь Ісус Христос. Прийшовши в місто Віфлієм, благочестиве сімейство застає темрява, і ніхто із місцевих жителів не прийняв Діву Марію і обручника Іосифа, щоби дати нічліг. І тільки печера або вертеп, де були тварини, перебували від холоду і темряви, було прийнято Пречисту Діву Марію і Іосифа Обручника. В цю ніч засяяло велике торжество. Христос родився во плоті. Спаситель родився во плоті, щоби ми мали небо. Так Бог захотів, щоби себе смирити до землі, взявши на себе плоть людську, щоби ми були обожені во Христі Ісусі.
З далекої дороги ми знаємо з вами, що ідуть волхви поклонитися новому цареві Ізраїлевому, іудейському цареві. Ідуть і несуть дари ладан, золото і смирну. Ладан як Богу, смирну як тій людині, котра повинна завершити земне поприще, ну а золото як Богу. Земля дарує вертеп, небо дарує зірку, яка вказує шлях волхвам до Христа, дарує ангелів, які сповіщають пастушкам новину про народження Богонемовляти. Від людей приходять пастухи, трударі і вклоняються рожденному Христу. Початок роду спасіння людського покладений народженням Христа. І все зло восстає проти Богонемовляти. Ірод хоче вбити дитятко, але ангел Господній дає так, щоби благочестиве сімейство тікало в Єгипет. Коли цар Ірод помер, благочестиве сімейство повертається у Іудею. І йдуть вони в Назарет місто, і вже звідти Господь виходить на проповідь Євангелія Царства Божого, як сказано в Святому Писанні, бо Назарей назоветься. Народження Христа було пророковане ще від створення світу, але те, що від Діви, нам говорить це пророк Ісая. «Се дева родит сина, і ім'я йому Еммануїл», що значить з нами Бог. Ми сьогодні увечері збираємося родинами. Рождество приймаємо дітей із благовістям рожденного Христа в колядках. Ми збираємося у батьків, дітки, друзі зустрічаються для того, щоб прославити цю величну подію, що у світ для нас прийшов Спаситель, що кожен з нас тепер має віру, надію і любов на спасіння во Христі Ісусі. Тому давайте і ми, браті і сестри, у ці різдвяні дні, які називаються святками, два тижні буде святок, щоби всі ми з вами свято провели ці торжества в вірі, в надії, в любові до Бога і до ближніх своїх. Помолимося, щоби Господь на нашу багатостраждальну землю послав так довго очікуваний мир, щоби були здорові батьки, і шанували діти своїх батьків, щоби старість була забезпечена, щоби ласка Божа була в кожному з нас, називаючи себе християнами, щоби кожен ніс в своєму серці рожденного Христа. І так, як колись земелька у вертепі прийняла народження Господа нашого Спасителя, так щоб наше серце стало тим вертепом, тею печерою, в якому буде кожного дня завжди народжуватися Богонемовля Христос. Христос рождається, славімо Його!